Ігор Царьов родом із Краматорська Донецької області. У нашому місті чоловік лікувався від алкогольної залежності. Нині перебуває у пошуках житла та роботи. Тож за допомогою звернувся до Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації.
Приїхав сюди чотири дні назад. Я проходив реабілітацію у місті Хмельницькому, та зараз мені, як залежній людині, дуже потрібна підтримка. І я знайшов її тут. Прийняли дуже добре, запросили сюди, до цієї кімнати. Дуже вдячний за теплий прийом, дуже вдячний людям за їхні відносини. Що ще хочу сказати? Хочу сказати, що тепло та дуже гарно кормлять три рази на день.
Коли чоловік звернувся до центру, йому виділили ліжкомісце ось у цій кімнаті. Тут на початку грудня облаштували стаціонарний пункт обігріву. Кожен відвідувач може зігрітись чаєм, поїсти та отримати теплий одяг.
Коли зимно, до нас приходять, звертаються люди, можуть вночі, безхатченки, переселенці можуть приїхати вночі на вокзалі, поліція їх може сюди привезти. Значить, у нас облаштований, облаштована шафа, в ній є харчі на перший час, можна гарячого попити, поїсти, запарити якусь мівіну, печива з'їсти, значить, є одежа передягнутися, білизна. Ранком вирішили, що, звідки, що з людиною сталося, допомогли. Е, значить, якщо людина хоче, каже, я в майбутньому не маю більше де проживати, значить, поселяємо, оформляємо, надаємо соціальні, медичні, інформаційні, психологічні, різні, різні послуги.
За словами працівників установи, щозими збільшується кількість клієнтів, які проживають у відділенні нічного перебування. Це здебільшого безпритульні та особи, що вийшли із місць позбавлення волі.
З початку грудня місяця безпосередньо послугами цієї кімнати скористалося сім осіб. Скажу, що якщо раніше ми приймали в середньому одну-дві особи нових протягом тижня, в, з початком зимового періоду у нас дві-три особи прибувають щодня. Сьогодні відділення нічного перебування е, заповнене, але ми готові в разі відсутності вільних ліжкомісць, так скажемо, в стаціонарі, ми готові їх розмістити за рахунок розміщення в наметах, котрі сьогодні є на балансі установи, закуплені протягом цього року за кошти місцевого бюджету.
На базі установи працює і соціальний готель. Тож нині працівники міського центру соціальної підтримки та адаптації надали житло сімдесяти семи людям. Аби забезпечити комфорт клієнтам центру в разі надзвичайних ситуацій, тут встановили твердопаливну котельню.
В разі виникнення надзвичайної ситуації протягом однієї-двох годин працівниками установи розроблено алгоритм та буде здійснюватись переключення від опалення газовою котельню за рахунок твердопаливної котельні. Нами було додатково закуплено за кошти міського бюджету. Це печі опалювально-варильні, це два бензинові генератори.
За словами Олександра Парація, нині у Хмельницькому готують до відкриття відділення кризової допомоги. Там надаватимуть соціальні послуги одиноким людям, які потребують догляду. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.